Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому ігровому дню, де у нас зустрічають. Стався цей м'яч у ворота! У ворота саме Костюка. Удар! Гол! І Сихів Angels виходять вперед одразу.
Adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot.
В такому складі саме виступають підопічні колективу саме ЛФК Стрийської.
So To a state of mind
Знову гравцям зараз Чуніс, небезпечно, удар і гол! Відміну зараз п'ятою. Передачу. І помиляється зараз передачі гравець ЛФК Стрийської. Передача у виконанні гравців. Небезпека далі. Саме біля воріт. ЛФК Стрийський. Удар! Гол! І відзначається перший полі. Співак Олег. Гураль, простріл, Співак, удар! Повертаємось ми у другу половину сьогоднішньої виконання саме в рамках корпоративної ліги вдається Падюці в цьому епізоді діяти результативно удар! М'яч в руки і розпочинає атаку гравців ЛФК Стрийської. Перехоплення Січка на прийомі забрав і віддає цю передачу на Сівкін. Ні, не Сівкін в цьому епізоді діяв. І вдається зараз Репетило удар! Це у ворота. І Денисяк. Денисяк, простріл. Олійник і Сівкін. Сівкін попереду. Активно проти Сівкіна зараз. Передача. Удар! Передача зараз Мельник м'ячем. Денисяк віддає цю передачу. Чабанов удар. Заблокований цей удар. Ще один удар! По лінії. Денисяк впевнено перехопив цей м'яч. Вертикальна передача вперед. Гураль перший на м'ячі. Гураль віддає цю передачу на Синиш на простріл! Невлучно. І знову з рук розпочинає свою атаку представники Сихів Angels. Олег Чунис виводить зараз Чабанова, який віддає передачу на Чуниса, і Олег Чунис.
Влучний постріл. Коваль вибивається м'яч і Чабанов з м'ячем. Чабанов удар! Завершення цього поєдинку, який фіксує звитягу саме Сихів Angels з рахунком 0.